Вітаю вас! Сьогодні у нас третій блок, заключний, по розв'язуванню логарифмічних рівнянь. І в ньому ми розглянемо такі номера. Номер 621, приклад 1. Ось цей приклад. Що в ньому цікаво і на що хочу звернути увагу. Перше, те, що перший доданок являє логарифм в квадраті, та ще підлогарифмічний вираз також степеневий. Як в цьому випадку правильно поступити? Що означає квадрат? Якщо логарифм в квадраті, що означає в цьому випадку квадрат? Що логарифм множиться сам на себе двічі. Отже, це можна записати в ось такому вигляді. Логарифм при основі 3 з х в третьому степені піднести до квадрату. Наступні доданки переписуємо так, як є. Тепер показник степеня підлогарифмічного виразу винесемо вперед коефіцієнтом і отримаємо рівняння вже виду. Тепер, коли ми піднесемо до квадрату відповідно, ми отримаємо рівняння виду 9, логарифм при основі 3 з х, додати 4, логарифм в квадраті, вибачте, 4, логарифм при основі 3 з х, мінус 5 дорівнює 0. Але на першому етапі треба було проаналізувати підлогарифмічний вираз, так як і в першому, і в другому випадку. Підлогарифмічний вираз у нас є непарного степеня, то умова на підлогарифмічний вираз буде х більше 0. Тобто в кінцевому результаті нас цікавлять значення х більше 0. Тепер ми виконаємо заміну, тобто логарифм при основі 3 з х дорівнює деякому m. І отримаємо квадратне рівняння виду 9 m квадрат плюс 4m мінус 5 дорівнює 0. Коренями цього рівняння є числа мінус 1 і 5 дев'ятих. Так як на заміну не накладені ніякі умови, обидва значення нас задовольняють. Повертаємося назад до нашої заміни. Отже, логарифм при основі 3 з х дорівнює мінус одиниці, і логарифм при основі 3 з х дорівнює 5 дев'ятих. В першому випадку 3 в мінус першому степені дорівнює 1 третя, отже, х дорівнює 1 третя, а в другому випадку х дорівнює 3 в степені 5 дев'ятих. Як перший, так і другий корень задовольняє нашу умову. Запишемо відповідь.
Наступним в цьому номері ми розглянемо приклад 4. Ось його умова. У нас добуток логарифмів, ніякої формули немає, але кожен підлогарифмічний вираз містить добуток. Ну, якщо ви розглянете обидва підлогарифмічних вирази, то ви переконаєтеся, що х більше нуля нас буде задовольняти. Ну, а тепер за властивостями логарифмів, кожен з логарифмів розпишемо як суму логарифмів. Отже, логарифм за основи 2 з 4 додати логарифм за основи 2 з х, другі дужки, логарифм за основи 2 0,25, додати логарифм при основі 2 з х, і це все дорівнює 5. Логарифм при основі 2 з 4 дорівнює 2, а 0,25 логарифм при основі 2 з 0,25 це мінус 2. Отже, якщо ви уважно подивитесь, у нас виходить формула скороченого множення. Отже, логарифм при основі 2 з х до квадрату мінус 4 дорівнює 5. Логарифм при основі 2 з х до квадрату дорівнює 9. Ми отримаємо два значення. Логарифм при основі 2 з х дорівнює 3 і логарифм при основі 2 з х дорівнює мінус 3. Розв'язуючи за означенням кожне з цих рівнянь, ми отримаємо х дорівнює 8 і х дорівнює 1 восьма. Обидва корені задовольняють нашу умову. Запишемо відповідь. І також розглянемо в цьому номері приклад номер 7. Ось його умова. Якщо ви подивитесь уважно на підлогарифмічний вираз, який дасть нам область допустимих значень нашого виразу, це буде три умови. Логарифм десятковий з х більше нуля, логарифм десятковий з х квадрат мінус 1 більше нуля і х більше нуля. З урахуванням розв'язку даної нерівності ми отримаємо, що х більше одиниці, х більше кореня з 10 і х більше нуля. Так як ми розв'язуємо систему перетин, то у нас буде цікавити значення х більше кореня з 10. Це перше. Друге. Замінимо 0 через десятковий логарифм, а з лівої сторони використаємо властивість, що сума логарифмів – це добуток підлогарифмічних виразів, і отримаємо рівняння в такому вигляді.
Пропотенціюємо праву ліву сторону і отримаємо відповідно рівняння виду. Не забуваючи про те, що показник степеня підлогарифмічного виразу можна винести вперед перед логарифмом коефіцієнтом. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і отримаємо квадратне рівняння відносно десяткового логарифму, яке має вигляд. Розв'язуючи дане квадратне рівняння, ми отримаємо, що його корені будуть числа 1 і мінус 1 друга. Так як у нас на логарифм заміна не накладається, обидва значення нас задовольняють. Отже, логарифм десятковий з одиниці і логарифм десятковий дорівнює мінус 1 друга. При цьому ми отримаємо відповідно значення х дорівнює 10 і х дорівнює одиниці, що ділиться на корінь з 10. При цьому, враховуючи умову, що нас цікавить значення х більше за корінь з 10, другий корінь нас не задовольняє. І запишемо відповідь. Коренем даного рівняння х дорівнює 10. Наступним розглянемо номер 623, приклад номер 2. Для того, щоб його розв'язати, перш за все звернемо увагу на те, що змінна у нас є у степені, в основі степеня, тобто х у нас, відповідно, крім того, що більше нуля, х не дорівнює одиниці. Подвійна умова в даному рівнянні накладається. Це перше. Друге, прологарифмуємо праву ліву сторону по основі 10. Що ми отримаємо? Логарифм десятковий з х в степені логарифм десятковий з х мінус 2, вибачте, плюс 2, дорівнює логарифм десятковий 100х. Застосовуючи відповідні властивості, ми отримаємо вже рівняння виду. Логарифм десятковий з х, що множиться на логарифм десятковий з х плюс 2, дорівнює 2 плюс логарифм десятковий з х. При цьому ми бачимо, що у нас прослідковується один і той самий логарифмічний елемент, це логарифм десятковий з х, який візьмемо замінимо як m і отримаємо відповідно квадратне рівняння виду m квадрат мінус m мінус 2 дорівнює 0, коренями якого є числа 2 і мінус 1. Повернемося назад до заміни. Логарифм десятковий з х дорівнює 2, при цьому х дорівнює 100, задовольняє нашу умову. І логарифм десятковий з х дорівнює мінус 1, то х дорівнює 0,1. Також задовольняє нашу умову. Отже, дане рівняння має два корені. Запишемо відповідь.
Номер 6,25, приклад 2. Подивіться, будь ласка, уважно. У вас в основі логарифма змінна і підлогарифмічне також змінна. Отже, йде подвійне накладення умови на область допустимих значень х більше нуля і х не дорівнює одиниці, які потрібно буде в кінці врахувати при записі відповіді. Перше, друге. Якщо ви проаналізуєте основу логарифма, то ви побачите, що у нас найменша основа – це 2. Отже, 16 можна представити як 2 в четвертому степені, відповідно. Використовуючи цю умову, змінимо нашу умову у вигляді 12 логарифм при основі х з 2 відняти логарифм при основі 2 з х мінус 2 логарифм при основі 2 з х дорівнює 0. Другий момент, перший доданок, використовуючи формулу, наслідок з формули переходу до іншої основи, запишемо як 12, що ділиться на логарифм при основі 2 з х і мінус 3 логарифм при основі 2 з х дорівнює 0. При цьому логарифм при основі 2 з х не дорівнює 0, отже, х не дорівнює одиниці. Ця умова в нас вже є, тому в даному випадку те, що ми продублювали, вона вже в нас використовується. Домножимо елемент 3 логарифм при основі 2 з х на логарифм при основі 2 з х і отримаємо неповне квадратне рівняння виду 12 мінус 3 логарифм при основі 2 в квадраті з х дорівнює 0. Розв'язуючи якого ми отримаємо, що логарифм при основі 2 з х може дорівнювати плюс або мінус 2. Отже, логарифм при основі 2 з х дорівнює 2, то х дорівнює 4, задовольняє нашу умову, і логарифм при основі 2 з х дорівнює мінус 2, то х дорівнює 1 четверта, також задовольняє нашу умову. Отже, обидва отримані корені є коренями нашого рівняння. І запишемо відповідь. Х дорівнює 1 четверта та 4. Із цього номера ми також виконаємо приклад номер 5. 2 логарифм при основі 4х із х в третьому степені дорівнює 5 логарифм при основі 2х з х. Спочатку проаналізуємо область допустимих значень. Перше, х більше нуля. Відповідно, 4х більше нуля – це також буде х більше нуля, але 4х не дорівнює одиниці, отже, х не дорівнює 1 четверта.
І друга основа у нас є 2х, отже, х не дорівнює 1 друга. Це три умови, які повинні бути обов'язково враховані при записі коренів, знаходженні коренів нашого логарифмічного рівняння. Другий момент. Трійку із показника підлогарифмічного виразу винесемо наперед. Ми отримаємо вже рівняння виду 6, логарифм при основі 4х з х дорівнює 5, логарифм при основі 2х з х. Так як основи логарифмічних виразів у нас різні, використовуючи формулу переходу до іншої основи, зведемо до основи 2. Що ми будемо мати? 6, логарифм при основі 2 з х, що ділиться на логарифм при основі 2 з 4х. Дорівнює 5, логарифм при основі 2 з х поділити на логарифм при основі 2 з 2х. В знаменнику у нас логарифми, під логарифмічному виразу якого є добуток, а логарифм добутку – це дорівнює сумі логарифмів. Отже, можна записати у вигляді наше рівняння матиме вигляд 6, логарифм при основі 2 з х, 2, додати логарифм при основі 2 з х, дорівнює 5, логарифм при основі 2 з х поділити на одиницю, що додати логарифм при основі 2 з х. Для спрощення нашого розв'язання замінимо логарифм при основі 2 з х через m перша і отримаємо рівняння виду 6m поділити на 2 плюс m дорівнює 5m, що ділиться на 1 плюс m. При цьому не забуваємо, що знаменник не дорівнює 0, отже m не дорівнює мінус 2 і мінус 1. Тобто ці значення з нашого розв'язку після використання заміни повинні випасти. Ну і розв'яжемо по принципу пропорцій наше рівняння. Отримаємо рівняння виду 6m помножити на 1 плюс m дорівнює 5m помножити на 2 плюс m. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і отримаємо рівняння виду m квадрат мінус 4m дорівнює 0. Два корені m дорівнює 0 і m дорівнює 4. Ні перший, ні другий корень із нашими накладеннями умови не співпадає. Повернемося до нашої заміни. Отже, логарифм при основі 2 з х дорівнює 0, х дорівнює 1. З областю допустимих значень не співпадає, є коренем. Отже, другий випадок, логарифм при основі 2 з х дорівнює 4, то х дорівнює 16. І другий корень задовольняє також нашу умову. І запишемо відповідь.
Наше рівняння має два корені. Розглянемо номер 626, з нього розглянемо приклад номер 2, ось його умова. Перше, на що звернемо вашу увагу, це область допустимих значень, підлогарифмічний вираз більше нуля. Їх у нас три, при цьому при перетині ми отримаємо, що х більше нуля. Перше, друге, з урахуванням того, що основа не тільки більше нуля, а й не дорівнює одиниці, х не дорівнює 9 і х не дорівнює плюс-мінус 1 третя. Коли ми накладемо умову на 9х квадрат не дорівнює одиниці, ми отримаємо ось цю умову. Це наша область допустимих значень. А тепер перейдемо до основи 3, використовуючи формулу переходження до іншої основи, так як у нас присутня дев'ятка, логічно було перейти до основи 3. Отже, ми отримаємо рівняння такого вигляду. 5 логарифм при основі 3 з х поділити на логарифм при основі 3 х, що ділиться на 9, додати показник підлогарифмічного виразу вийде коефіцієнтом, отже буде 3 логарифм при основі 3 з х поділити на логарифм при основі 3, 9, що ділиться на х. Також показник підлогарифмічного вийде вперед, отже буде 16 логарифм при основі 3 з х, що ділиться на логарифм при основі 3, 9х квадрат. І це все дорівнює 2. Друге, використовуючи правила властивості логарифмів, розпишемо знаменники і отримаємо рівність такого вигляду. Другий момент. Виконаємо заміну. Логарифм при основі 3 з х замінимо через m і отримаємо дробово-раціональне рівняння виду. При цьому в нас є два дроби з однаковим знаменником, єдине, що в другому поміняємо елементи місцями, при цьому перед дробом стане мінус. Наше рівняння перетворюється в рівняння виду 2m, що ділиться на m-2, а в третьому дробові скоротимо все на 2 і отримаємо 8m, що ділиться на m плюс 1.
І це все дорівнює 2. При цьому накладаємо умову на m, що не дорівнює мінус одиниці і двійки. Ці два значення при розв'язуванні нашого рівняння випадають з розв'язку. Тепер розв'яжемо дробово-раціональне рівняння, звівши до спільного знаменника m-2, m плюс 1. Ну і отримаємо рівняння виду. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 2m квадрат мінус 3m плюс 1, що дорівнює 0. Коренями цього рівняння є числа 1 і 1 друга, які не співпадають із накладенням умови на заміну. Повертаємося назад до нашої заміни. Логарифм при основі 3 з х дорівнює 1 і логарифм при основі 3 з х дорівнює 1 друга. Отже, корені нашого рівняння буде 3 і корень квадратний з 3. Ні перше, ні друге на область допустимих значень нашого рівняння не підлягає. Отже, запишемо відповідь. І ще один номер ми розглянемо 6,30. В ньому приклад 1. Перше, що ми зробимо, ми спростимо другий доданок до основи показникового виразу х і накладемо відповідну умову на область визначення нашого виразу х більше нуля і х не дорівнює одиниці. Ну, а тепер спростимо. 9, логарифм десятковий з х дорівнює. Логарифм десятковий замінимо через логарифм при основі 9. Ми отримаємо. При цьому ми будемо мати, розписуючи частку як добуток степенів. В дужках ми отримаємо, використовуючи основну логарифмічну тотожність х. Ну, а в знаменнику логарифм при основі 9 з 10, яке було в знаменнику, переходить у чисельник, міняючись під логарифмічний вираз і основа місцями. Ми отримаємо логарифм десятковий з 9. При цьому другий доданок у нас буде такий самий, як і перший. Отже, ми матимемо х логарифм десятковий з 9, додати х логарифм десятковий з 9 дорівнює 162. Додамо два однакових, відповідно 162 при цьому повинно поділитися на 2. Отже, х логарифм десятковий з 9 дорівнює 81. Тепер прологарифмуємо по основі 9 праву ліву сторону нашої рівності. Ми отримаємо, що логарифм при основі 9 з х Логарифм десятковий з 9 дорівнює логарифм при основі 9 з 81. Логарифм десятковий з 9 переходить вперед коефіцієнтом. Помножити на логарифм при основі 9 з х, і це дорівнює 2. При цьому множник логарифм десятковий з 9 перенесемо в праву сторону, воно вже буде ділити 2. Отже, логарифм при основі 9 з х дорівнює 2, що ділиться на логарифм десятковий з 9. Перейдемо до основи 9, використовуючи наслідок з формули, і отримаємо, що логарифм при основі 9 із х дорівнює 2 логарифм при основі 9 із 10. При цьому двійка перейде в показник підлогарифмічного виразу, потенціюємо по логарифму по основі 9 і отримаємо, що х дорівнює 100. Є коренем нашого рівняння, що задовольняє відповідну область допустимих значень. І запишемо відповідь. На цьому пояснення логарифмічних рівнянь ми з вами завершуємо. Бажаю успіхів! До побачення!